Так, всім привіт! Що ми? Досіяли. Пшеничка 14 днів. Да, 14, ото тільки-тільки починає поле зеленіти. ЮМЕС пече, дядько, а ми що? А ми теж печем. орати. Трохи вже пізніше виїжджаю, бо... Непогана оранка виходить, бачите, по сої. Непогана. Е -е, їду там до орувати. як сказати, жнива. Шнива я колись почав орати, була посуха і кинув. Там я одломив леміша. І плужок більше туди вже не ліз, і я його покинув. Їду його до орувати. Дядько зараз батьком заправляється. Пече там по сої діскувати в одну площу, а я догорати. А якщо ще все встигне, то батько вчепить оприскувача і пшеничку е інсектицидом покропити. Бо тако, якщо ми вчора травили мишей, коротше, як по пшениці йдеш, всякої багато, всякої мошки взлітає. Е Злакової мушки я не замічав, але всякої молі, всякого багато чого злітає, то треба, певно, що попрацювати з інсектицидом. То й так. Сьогодні все дуже бурно, все на кучу. Тут теж наша пшениця посіяна е, тиждень назад. То ще її... Вона тільки, тільки клюнулася. То, то доїдемо вже до поля. Там будемо підключатися, пробувати, бо я Фу, е, прицеп, прицеп, вже заговорююся, Плужка е, за, е, підчепив трошки по-інакшому. там. Я чіпляв по-інакшому, а то вже по-інакшому. Не буду розказувати як там. Е, но причепив я інакше і будемо пробувати, бо е, так як він був чеплений, е, настроєний мною то його якоби трошки тако вило в ту сторону виходить а зараз ми побачимо то так що печемо брила бачите я отут плужка пробував приїхав тоді це було горалося я його кинув по Леміша Леміша тут зламав поїхав я другій площі орати і тут я приїхав і бачите, плужка опустив, а він. Короче, воно вже туди підзаросло трошки, але вже засохло. Зараз зараз заоремо. Ну, зараз будемо пробувати. Трошки вже плужок під, підіржавів, зіжнив. Я його не мазав, що його вже було мазати. Так. Ну все, з богом! Тому він виліз, і ото я покинув. Зараз ще на рию тут. Спочатку не зрозумів, я думав, що він мені виліз просто, але він не виліз. Дивіться, навіть плужок зараз не лізе. Пшениця не, не, не оброблена земля. І по тій землі, по тих паям там понаїжджували, поробили такі дороги, що просто... Чого? Бо хожу над борозною. Получається, ближче до борозни. Перший, перший переплушник мало бере землі. І от таке оставляє ну, чубчика такого. Де от хожу далі, закидає все. Ну, Я з тим нічого не зроблю, хожу над порозною. Є в плані його переробити, щоб він ходив у борозні. О, дивіться, я зараз йду далеко. Я думаю... Бачите, чуба нічого не оставляє. я думаю, видно. Земля одійшла, бомба, те, що отам я горав. Ой. Як згадаю, то аж тушнити починає. Ідеально, те, що той чубчик остається, то не критичне, взагалі. А так, вороночка йде. Захват плужка був більший. Бо його зносило, ніби, нахиляло крепше, то виходить, захват плужка був більший. Ну, а це нагрузка на трактор, виходить, так, 5 корпусів. А як він ще так чуть-чуть вивертався, то він вже, виходить, ще більше прав землі. Захват більший в нього був. Не набагато був. А так. Своє. Так перепом весну покажу, що виходить. Ось так то получається. Ось так. Ось так. Не знаю, чи видно. Чи не видно, а може йде видно. Ось такий то вигляд. Ось так ореться. Глибину. Така як мені треба, така і є. Ось така глибина. Це в нас. Мірати там не буду, нікому нічого доказувати не буду. Воно мені для мене підходить, мені так як треба, так і у рух. А там як комусь мілко глибоко, то мені без різниці. Так. Ось так то виходить. Трохи що я... Вінта я крутив. Підкрутив я вінта, бо тут... От як я йшов, ось як видно. Бачите? Перепад. Получається, що задній корпус брав більше, а задній корпус брав більше, а получається передній менше. То я він та підкрутив, то вже ось тут, вже краще. Але я думаю, що може ще, ще треба ще трохи підкрутити. Ось такий вигляд. Те, що це грибіньки. Мені взагалі без різниці, що вони там стерчать чи не стерчать. Саме головне, аби було рівно, щоб не був кожен прохід плуга, відрізнявся один від одного. Коротше, так сказати. І ось так. То не знаю, сиру, воно так що знаєте, плаває. Верх-низ, верх низ Ось як бачите, плуг стоїть рівно, рівно з трактором, рівно, рівнесенько. Так, покажу, як під'єднаний, під'єднаний ось так, ось ці тяги мають бути вольні, Ніяк їх нічого не підкручуєте, не натягуєте, що вони там будуть та натягнута, та ні. Вони мають, якщо добре плуг іде, він має бути натягнути два свободних, виходить. коли ви транспортне піднімаєте у самий верх, вони мають натягнутися, щоб плужок не ковливався ззаді за трактором. А коли ви опускаєте, вони мають два бути свободні. Під'єднав так, бо я під'єднував, зміщав оцей буголь, стояв посередині, оці дві розкоси були ширше стояли. Отак я орав. То, виходить, його підводило. Але я поставив ось так. Ось так, так як і має бути, як завода, то стало все краще. Це соосно, воно йде, ці богеля, соосно з цим вінтом центральним. І ось так. Так воно має бути ці отут, зміщені і це має бути зміщене, але ми його зісунули, зісунули в самий край і от так поставили, щоб ходити далі від, від борозни ходити, виходить. бо як ти зміщаєшся туди, плужка, то тобі треба ходити над самою борозною. А як на горбки виїжджаєш, тебе буде що робити? Скидати у борозну. Ось, так. ось така земелька одійшла. Ну вона така, знаєте, така. Але ореться, бомба. Короте, печем, орем. І все. Льонька вже хати там. Тільки Демара стоїть дістоплугом, сою по сої, стерню діскує. А я тут гору, тут була в нас пшениця. І ось так. То, так що працюємо, печем. Так. Батько кропить з антеною відгромко. Перший раз він кропить. Ви час я кропив, тої круга дали т 150-м достоїть, круга дали, я показав туди-сюди, що до чого. Ну, я думаю, буде добре. Це ми працюємо інсектицидом. І ще були залишки гербіциду, гербіциду, фунгіциду. То ще фунгіцид доляли. Ну, типу, виходить, на пшеницю було. Остатки. Виляли. Батько виляв і викропить його. Так і так воно там е, і норми нема, тої він. Ну, там нема норми, та ж потрібна. Та й ось так. То показав, попік. Все ж таки о, зараз людей нема кого зараз бере, там став, е, щоб відміряв, нікого, антенну вчепив, яка б вона не була, але все рівно. Там що кажуть похибка. Мені писали 50 сантиметрів. Ну і туди її. І... То що що 50 см? Як ми шнурками розтягували теж, давали перекриття 50 см, а під горбок у нас два чоловіки стояли, один тут, один там. І під горбок завжди Получиться такого... таке, короче, Чепуха. Так, в нас тут два посіви. Е -е, реформ. І Кавбек, Канада, і Німеччина. Будемо дивитися, спостерігати, як воно як воно буде рости. Що в мене тут залишилося? Чепуха, воно таке залишилося криве е, там чуть клинком, чого, ну бо я вліз Получається виходить, в жнива те ОРАВ, воно сухо було. А що там було ожидати? Як... Як воно суко було, такого плужка добре не тримало, вилазило, водило. Ну і воно зараз, як сказати, зараз воно показує. Нишу. Воно зараз показує, що ото через то так криво вийшло. там того клиночка, там не, не треба ідеально, аби здерти його і не зробити і не велико великої борозни, отак От скажу. Акуратно, трохи здерти і все. Знаєте, знаєте чого? Я скажу чого, бо сильно мокро. Лужка Плушка тільки трохи легенько відпустив, а він вже хоп і лізе по саму стойку. Всі робиться ну нічого, як сказати, весною, весною боро, борони пройдуть, а потім є з коплу вирівняє його під стадіон. Що ви скажете на що це є оранки. Трошки мокровато, брилка місцями, десь сипеться, десь брилка. Але то, як то кажуть одні люди, краще паршива оранка осінню, чим гарна весною. То й так Так що до ора є. Ще остануться края, мої самі най. Ой. Міг. Та й все. Дядь Льонька теж вже бачу, там 6 гектарів чи скільки. вже долущує, клинок бачу, залишився. Нормально. Батько зараз накриє інсектицидом пшеницю. В пшениці просто трактор їде і за, перед колесами мошки всякої море з пшениці взлітає. Яка хоче, яка сіра, зелена, коротко. саме більше такої сірої мушки якоїсь, але то не злакова муха. Літом! Літом я горав. То тут а... хай бог милої. То катастрофа? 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 З дорою покажу плужка туди-сюди та й все. Так, все, площа закрита. Згорав. Ось як получилось? Так, ну, тут брила, це вкатано тут. А. І трактор стояв, і ми розверталися тут. Ну, Ось така орамка вийшла. Так само тут теж вкатано. Тут теж ми крутилися тут, тракторами. Е -е, туди лучше, тут брилка така, ну коротше, як ви бачите, все згоралося і нормально. так, так. Тут від гору дав, нормально. Там Мельком зараз забіжу глянути, що в нас тут пшениця. Це в нас, виходить, кавбек. Кавбек 117 Канада. Канадська селекція. Так, де ти? Де ж? Дивіться, вже скільки лежить. О. Кинула ключку. Вже кинула ключку. Ця теж кинула ключку. Він доброго. Він доброго. І ось так. А ну, береком, береком. Береком, бачили, яка ключка? Тут. А зараз забіжимо на РЖТ-Реформ. РЖТ Реформ. Так, де тут так було видно? РЖТ Реформ. Що та, що та перша репродукція. Так, ця малесеньку ключку кинула єлі-єлі. Тут вже побіліло ключечка теж вилазить. Одинаково. Але тут якась ключка така. Тако лізе. А там якось так лізе, типа, як то над, над пшеницею така подовгуста. Типа, а та так вилазить, а навіть по-інакшому ключички як то вилазять. Та й так. Плуга, плуга. Покажу, ви зараз мене запитують. А те, а як, а що? Сюди що я думаю? Сюди вчепити би взад. Або два колеса, щоб було, або це переставити назад. Буде краще навіть робити борозну, типу. буде краще. Так, ось такий плуг. Ось такий корпус, бачите. Як сказати, ці докидачі. Докидачі тут такі стоять. Ось як ви бачите. Скрізь. Трохи поналіпало. Вони не притерті, не притираються. Углосніми, углосніми стоять. Грудинки старі беушні, старі беушні, які зношені, приварені тут скрізь, як ви бачите, це щоб воно не, не забивало. Е, ну, щоб не напирало так в стойку. І воно допомагає. І воно так само, тут навіть земля йде. От, якщо Побачите, тут земля йде, якщо глибше бере, землю, землю теж кидає. Так би воно упирало би землю сюди, через верх сипало. І тут весь час набиває землі. А Ви бачите, тут землі нема, тут завжди тако накидує на плужках землі, а тут нема. І воно відкидає все. Все як має бути. То ось такий-то лемка на мінімалках. Та й так, ось такий. Як ви бачите. Я думаю, видно. так. Те показав, як закріплено, показав, ось і все. То так що будемо відео на цьому закінчувати. Там далі оранки ще в нас багато. То ще будуть відео, то так що всім миру і добра. Зустрінемося в нових відео.